Вітаю, друзі, на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні зокрема. Сьогодні про події російсько-української війни будемо спілкуватися із ветераном АТО, військовим оглядачем Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Ось що зацікавило останнім часом, оці от чергові такі, знаєте, звичайні із сухими цифрами і зведеннями, зведення Генштабу Збройних сил України, але в ньому є одна маленька деталь. Там зосереджується увага, як завжди, на півдні, на нашому маленькому клаптику землі, який контролюємо, на плацдармі у Кринках. Однак останнє зведення говорить про відбиття атак від наших плацдармів у множині. Здавалося б, нічого особливого, можливо, одруківка. Та все ж таки, зважаючи і апелюючи на те, що у вас є там знайомі побратими, пане Євгене, можливо, проясните ситуацію? У нас там можуть плацдарми?
Ну, не зовсім одруківка. <laughs> Ну, з хорошого, не зовсім одруківка. З гіршого, по-перше, що все ж таки не можу поки всі подробиці <laughs> обговорювати. От, але плацдарм там дійсно не один. Просто вони різного розміру. Той, що в Кринках, той поки лишається все-таки основним, головним. Але ще щонайменше в трьох точках такі невеликі плацдарми, які наші вже зайняли. І, скажімо так, от я думаю, що офіційні повідомлення будуть тоді, коли ці плацдармики таки зіллються в один широкий плацдарм вздовж всієї річки. Ну, на що я дуже сподіваюся. Але будемо тверезими, гарантій нам ніхто не дає. Бо тут абсолютно вірно, що ми там зараз відбиваємо атаки. Ну, для росіян наш плацдарм там – це вкрай небезпечна річ. І насправді було тільки питання часу, коли вони назбирають достатньо сил, щоб спробувати його таки зачистити, щоб спробувати викинути нас за Дніпро. Вони і так, чесно кажучи, дуже довго з цим затягували. Ну, точніше, в них була одна спроба, яка коштувала їм цілої повітряно-десантної дивізії, яка вся лишилась фактично в Кринках. Ну, точніше, вся її там та частина, яка, власне, була кинута в бій. Після цього просто в них була знов довга пауза. Між іншим, сама ця пауза вже багато про що говорить. Це означає, що це, до речі, важливо розуміти, що от ми під кінець минулого року почали нарешті говорити, що в нас проблема з комплектацією армії, що в нас насправді не вистачає людей, і з цього дехто почав робити помилковий висновок, що значить у наших ворогів все прекрасно. Це не так. От в них рівно ті самі проблеми, що в нас, от і з людьми, і з залізом. І от, власне, те, як довго вони збирались до того, як вдруге почати штурмувати Кринки, це дуже показово. Тобто вони вже не витягують два серйозних наступи одночасно і в Авдіївці, і ще десь. От їм довелось, оскільки в них явно є політичний наказ не відступати від Авдіївки, в них явно є наказ саме Авдіївку дотиснути.
От при тому, що з військової точки зору це ну, м'яко кажучи, не оптимальне рішення, але ж в них є рішення, які приймають генерали, а є рішення, яке генералам вже спускають згори самого Кремля. І судячи з усього, Авдіївка – це саме той варіант. Так от, поки вони продовжують штурмувати Авдіївку, то назбирати на наступ на Кринки в них забрало більше місяця. Це якраз показник, наскільки в них саме проблема з резервами, наскільки вони от те, що зараз наступає на Кринки, наскільки вони, от, що називається, по сусекам наскребли. От, ну, але поки наскребли, дійсно, зараз іде друга їхня така серйозна спроба викинути наших з плацдарма. Поки що тьфу-тьфу-тьфу, поки що успішність рівно така ж, як була попередньої спроби. Ну, але теж розуміємо, що не все просто, що наші хлопці і дівчата там тримаються у вкрай важких умовах. Наприклад, там не можна нормально окопатися. Це одна з проблем взагалі от лівобережного плацдарма. Там починаєш закопуватися, там вода виступає просто. Тобто це дуже впливає насправді. Ну, взагалі в такий мороз воювати в принципі страшно, а в такий мороз воювати, коли нема де закопатися, це взагалі, ну, чесно кажучи, те, що вони там зараз витримують, ну, це насправді на межі взагалі людських сил, але при тому поки що блискуче витримують, тому давайте, що називається, тримаємо за них кулаки, от чим можемо, тим допомагаємо всім підрозділам, хто з якими підрозділами має зв'язок. От я думаю, що зараз якраз дуже велика потреба по різних зимових речах, по різних теплих речах, от по будь-чому, що зігріває. От давайте будемо займатися цим і тримати кулаки за наших там на лівому березі, бо навіть при самому хорошому розкладі їм там триматися до весни. Ми тільки з весни зможемо там розвинути наступ і просуватися значно далі. А їм там треба протриматися, їм там треба цей плацдарм протривати, щоб не треба було по весні знов форсувати річку, знов заходити з правого берега. Це насправді надскладна задача, але і ставки дуже високі, тобто воно того дуже варто.
Що розповідають хлопці і дівчата про повітряні атаки? Чи продовжують бомбити кабами, фабами росіяни? Чи все ж таки ця пауза після...
Дуже поменшало, <laughs> от дуже поменшало. Знаєте, як там, як ворожка поробила. От після того, як там сталося щось дивне, ми точно не знаємо, що, хоча експертна спільнота, ну, практично переконана, що це працював Петріот. От, ну, але формально ніхто це не оголошував. Так от, власне, після того, як за один день зникли три російські сушки там, ну, не зникли, точніше, якраз їх уламки всі знайдені, тобто <laughs> там, от, вони не пропали, вони видно було, де і як вони впали. Так от, після того, як вони там так дивно якось всі попадали, от, знаєте, от як поробили. Виявилося, що ці от славні російські аси, то вони гаразді літати тільки там, де не працює ППО. От там, де вони знають, що вони поза межами дії нашої ППО, то там вони великі орли і соколи. Там вони літають, ну, знаєте, що називається, як на роботу. От злітав, відбомбився, повернувся. А як тільки з'ясувалося, що це вже ризиковано, ні, виявляється, що вбивати за руського царя бажаючих багато, а при тому, що й самим помирати, ну, вже набагато менше. І якщо піхоту можна погнати вперед під кулеметами, а ззаду поставити яких-небудь чеченів, То от з льотчиками вже так не буде, тому що їх, в принципі, в Росії мало і їх мобіками не заміниш. І все, виявляється, що вони, можна сказати, страйкують. Вони тепер на той напрям не літають. За останній час всього два було бомбардування, ну, до того було десятки на день. А за останній десь приблизно тиждень було дві спроби дуже здалеку відбомбитися.
Невлучно.
Ну, давайте так, воно навіть коли були десятки в день, то єдине, що рятувало, це якраз невлучність. От справа в тому, що КАБ-500 взагалі страшна штука, коли вона вибухає.
Угу.
Але 500 там це не тільки про її вагу, півтонни, але це ще й про плюс-мінус 500 метрів. Оце реально та точність, тобто навіть в хороші часи, коли вони відбомбили, от як на роботу ходили, то навіть при цьому все одно плюс-мінус пів кілометра.
Ага.
І саме це і рятувало, бо інакше, якби вони могли цими бомбами точно влучати, ну ви розумієте, що таке ніякий бліндаж, таке ніяке укріплення не витримує, а там ще й нема бліндажів. Тобто, якби воно ще й попадало прямо по позиціях, ну це вірна смерть. Але оскільки воно прилітає плюс-мінус пів кілометра, то, власне, витримали навіть ті бомбардування. Але дуже вже жити заважало, дуже вже дратувало, ну і от, як там, хтось далі щось зробив.
У такому разі, якщо вони такі несміливі тепер стали через те, що якийсь там блуждаючий Петріот, як вони пишуть, з'явився на правому березі біля Дніпра на Херсонщині, то що ж буде, пане Євгене, і коли у нас з'являться наші F-16
Що ж блуждаючі? Не блуждаючі, а на полюванні.
на полюванні? А що ж буде, коли F-16 у нас з'являться і буде, ну, рівнозначний, як мінімум, суперник у них у небі з нашого боку, з того боку?
Ну, давайте до цього доживемо, побачимо. Тут залежить не тільки від самої машини. По-перше, не переоцінюємо F-16. Це дуже хороша, добротна машина, але це все ж таки машина теж 80-х років.
Угу.
Тобто це не, ну, вибачте, нам не раптори дають. От, тобто це машина того ж класу, що і російські Міги і Су, але дуже багато що буде визначатися тим, а які, власне, до них дадуть ракети. От який набір, власне, ракет повітря-повітря до них піде, якщо підуть в тому числі останні моделі, то я гадаю, що ми багато побачимо, скажімо, цікавого в небі. Я гадаю, що воно значною мірою, скажімо так, розчиститься. Ну, враховуємо, що, правда, також фактор кількості. Нам все ж таки в найближчий час нам має приїхати перші 18 машин. Ну, як би чудово них не використовували наші аси, ну, треба просто розуміти, що півтори ескадрильї, в принципі, не змінюють хід цілої війни.
Угу.
Але однозначно користь від них буде, і швидше за все використовувати їх будуть саме от на самих таких критичних ділянках.
Ну і стосовно, ви говорили про те, що не так все добре у росіян. Блумберг зауважило, що зимовий наступ російський не вдався. Це вже видно. Вони стесалися, щесалися об наші позиції, зокрема на Авдіївському напрямку. Однак ми пам'ятаємо, які амбіції у них були на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І тут, до слова, з'явився головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. Він на позиціях побував, там пан Сирський йому відзвітував. Ну і тут в цьому контексті, в контексті новин про все пропало і наступ на Харків, що західні ЗМІ нам грозилися, так, от з'являється пан Залужний. Про що це? Це всіяти впевненість на наших позиціях, чи показати, що все окей, все під контролем. Чому з'явився там?
Ну, а може і перевірити, наскільки окей, наскільки під контролем. В принципі, взагалі-то для всіх вищих командувачів дуже корисно час від часу побувати в полях і, що називається, помацати на місці і поговорити саме.
Угу.
Справа в тому, що навіть в нашій армії, в російській це взагалі гіпертрофовано, але навіть в нашій армії, яка все ж таки теж постсовкова, це треба теж розуміти, поки йде інформація знизу нагору, вона завжди трошечки змінюється. От при кожному етапі передачі, скажімо так, кожний командир не любить доповідати начальству речі неприємні і хоче їх хоч трошечки якось пом'якшити. А оскільки ланок передачі не одна, то нагору вже може доходити сильно змінена картина. І один з механізмів якраз, щоб цього не траплялось, це час від часу просто брати і отак от як сніг на голову звалюватися прямо там на місці і спілкуватися саме з рядовими, сержантами, з молодшими офіцерами. Я дуже радий, що наші генерали це практикують. Це якраз взагалі така корисна дуже практика. Але що стосується саме великого наступу на Харківщині, чесно кажучи, я дуже був здивований, коли з'явилася ця публікація в західних медіа. Бо з одного боку просто наступ там іде давно. Тут нічого нема ніякої новини. Наступ на Куп'янський лиман почався в червні минулого року. От рівно в той самий час, коли ми почали наступ на лінію Суровікіна на Запоріжжі, росіяни абсолютно, на жаль, грамотно почали саме відволікаючий маневр. Вони зібрали ударне угрупування і вдарили по Слобожанщині. В них була програма «Максимум». Це, звичайно, взяти Куп'янський лиман і побудувати лінію оборони по річці Оскол. Ну, від цієї програми «Максимум» вони зараз рівно на тій же відстані, що були в червні минулого року. Але програму «Мінімум» вони виконали. А саме вони змусили нас частину резервів перекинути туди. І частина бригад, які готувались саме для наступу на півдні, прямо з полігонів в Європі, де їх готували, були замість цього змушені поїхати під Куп'янськ і займати оборону. Оце вони зробили дійсно. Ну, але тут немає нічого нового. Я ж кажу, це з червня минулого року тягнеться. Там була аж одна перерва в цьому наступі. От десь під кінець серпня вони остаточно видихлись. Десь місяць був перерви у вересні. За цей час вони сформували всередині Росії із мобіків так звану 25-та вона, здається, чи 21-та, можу переплутати, 25-та, здається, общевойскову армію. От і перекинули її туди. І, власне, з жовтня там знов почався новий етап наступу, який от досі триває, без жодної перерви. Тобто тут не нове. А якщо говорити про якийсь великий наступ там з проривом фронта, з походом з території Росії на Харківщину, ну, звісно, завжди можна помилитись. Але поки, принаймні, скільки я не дивлюсь, я просто не бачу в росіян, ким їм це робити. От не бачу я в них достатніх резервів, щоб розпочинати великий ще один наступ. Ну, хіба їм би раптом відмінили наказ про Авдіївку і дозволили звідти великі сили перекинути на Слобожанщину. Ну, поки жодних ознак того, що їм дозволили відчепитися від Авдіївки, поки що нема. Там іде повністю Бахмут 2.0, там вони саме сточуються об нашу оборону, ну, я б сказав, просто в астрономічних кількостях. Там от в Бахмуті було співвідношення втрат 1 до 8 на нашу користь.
От там зараз щонайменше таке саме, якщо не більше. І при тому фактично Авдіївський Коксохім відіграє таку роль, як свого часу в Маріуполі відігравала Азовсталь. Це там теж потужна фортифікація, там бетонні перекриття, багато поверхів під землю. А Авдіївська промзона, з якої наші вийшли, але ж на картах її почали позначати як російську, а це неправда. Вона не стала російською. Там зараз сіра зона. І от через Авдіївську промзону регулярно пробують просунутися орки, а їх там регулярно зустрічають в засідках і перемелюють. І воно продовжується, воно триває, і так триватиме, ну принаймні з нашої сторони, так триватиме, поки тримається траса через Орлівку. От там є траса через Орлівку, вона прострілюється, ну але до такого нашим захисникам не звикати. Так само десь 4 місяці їздили через Часів Яр на Бахмут по трасі, яка була під вогнем. Їздять ночами, їздять не колоннами, а по одній машині, ну і давно вже всі до цього звикли. Тобто БК приїжджає, трьохсотих вивозять, от поки тримається ця траса, там можна місяцями триматися і прямо, скажімо, це нам вигідно. От те співвідношення втрат, яке там зараз, воно настільки нам на користь, що якраз бажано там продовжувати цю історію якомога довше. Ну, інша річ, якщо, не дай Боже, вони прорвуться саме вже до тієї траси на Орловку, ну тоді да, тоді інша історія, я думаю, що ніхто не буде залишати гарнізон Авдіївки в оточенні, тоді довелося б піти. Але поки що все ж таки вони до траси не прорвались. І тим часом саме от район Коксохім і район промзони, ну там поки що все розвивається абсолютно нам на користь, воно дійсно нам реально вигідно. І нема жодних ознак, що їм дозволили відчепитися від Авдіївки і кудись перекидати ті сили, які сконцентровані там. А без цього, ну я просто поки не бачу, де їм взяти достатньо резервів, щоб ходити на Харків.
Стосовно Харкова, от західні ЗМІ публікують також статті, чого вони прогнозували на 15 січня наступ такий повномасштабний на Харківщину, тому що звертають увагу, що інтенсифікувалися обстріли саме авіаційними засобами ураження, так? І тут також включаються безпілотники, в тому числі дрони камікадзе і так далі. Останнім часом все більше і більше новин про шахеди, що їх багато, що їх чимало, і ось топ-новина останнього часу про реактивний шахед. Я розумію, що
Ну, я дуже перепрошую, ви не ображайтесь, ну це, м'яко кажучи, не топ-новина останнього часу, цій новині більше місяця. <laughs> Про реактивний шахед.
про появу цього, пане Євгене, про появу і збиття ось цієї всієї справи, і те, що шахеди почали використовуватись по позиціях.
Ці новини,
Я розумію, можливо, у вас є дані вже давно, можливо, ви знаєте, ну, я, може, десь заснув.
Ну, чекайте. Шахеди по позиціях? А отут навпаки, оце вже для мене щось нове.
Так,
А яке джерело?
такі новини були у соцмережах мілітарних, публікують наші хлопці, які зараз на позиціях перебувають.
Ну, ви знаєте, я поки не буду коментувати, поки не перевірю, тому що це було б, ну, скажімо так, трошки дивно. Чесно.
Такого ви не чули, такого немає.
Ні, я не кажу, що такого нема. Стоп, я саме кажу, що я цього ще не чув. Це абсолютно дві різні речі. Я ж все ж таки, вибачте, не Генштаб, я не отримую онлайн інформацію по всій лінії одночасно про все-все-все. Я саме з вашого дозволу перевірю цю інформацію.
Вона така цікава, але викликає в мене запитання, скажімо, з точки зору навіть банальної економіки. Шахед умовно дешева штука, десь до 50 тисяч доларів, не більше. Ну, до речі, реактивний значно дорожчий, реактивний дорожчий саме на порядок величин, і тому використовувати його по позиціях це якось трошки абсолютно не лягає.
Про реактивні ні.
От використовувати... Що? Ну, да.
Звичайні шахеди
Ну, але навіть звичайні, навіть по 50 тисяч зелені, вибачте мене, на вибух, який рознесе один окоп або один бліндаж. Крім того, наведення. Шахед не керується оператором, шахед наводиться по GPS. Саме тому він дальній дрон, саме тому він може прилетіти в наперед запрограмовану точку десь там, ну, і використовувати шахед за 50 тисяч для того, щоб знищити, наприклад, енергопідстанцію за десяток мільйонів доларів, це дуже раціонально. А от використовувати один 50-тисячний заряд на один бліндаж, ну це, чесно кажучи, і не економічно, і плюс я погано уявляю, як йому дати таке завдання. Бо точність його прильоту, от плюс-мінус ТЕЦ він попаде, а плюс-мінус окоп ні.
Так.
На фронті масово використовуються FPV-дрони. Це зовсім інша історія, але їх веде оператор.
Для того, аби опорний пункт, пане Євгене, от вразити, не вистачає, там, якщо не помиляюсь, також від 50 кілограм вага БК, і, ну, в принципі, коли багатоповерхівка у шахеда, от, аби
Ще раз, що? Да, у шахеда 50 кілограм вага бика, саме так.
власне, опорний пункт наш, от, якщо з цієї точки зору. Я розумію, що звичайний окоп, це, звісно ж, не взагалі не має сенсу, саме в економічному плані, а от опорний пункт.
Ну, а що, по-вашому, таке опорний пункт? Опорний пункт – це не щось, де там багато техніки або дуже багато особового складу одночасно. Тобто це велике питання, наскільки це було б раціонально.
Угу. Все, тоді почув, будемо очікувати офіційної інформації. Справді, потрібно було перевірити чутки.
А з реактивними шахедами, да, вони існують, вони були показані вперше на одній іранській виставці, десь там півтора чи навіть 2 місяці тому.
Так.
І ключове питання по них, вони дуже дорогі порівняно з звичайним шахедом, а ТТХ в них будуть фактично ті самі, приблизно плюс-мінус ті самі. Питання, вони тоді втрачають сенс. Якраз страшна перевага шахедів, ну, для дальніх ударів, саме в тому, що вони дешеві і масові.
Швидкість.
От в цьому, власне, їхня сила.
А швидкість, пане Євгене, швидкість.
Дешеві і масові. Ну, вона все одно не гіперзвукова ні разу, розумієте? Тобто це все одно, воно не робить їх такими, як, наприклад, крилаті ракети Х-22, які практично неможливо перехопити.
Ну, мобільні групи, які працюють кулеметами, які працюють зенітними установками, я так розумію, в ціль, яка рухається з швидкістю 500 км на годину, вже не так легко потрапляє.
От. Ну, стінгером ще точно можна. Стінгером ще 100% можна. З приводу кулемета, ну, не берусь так навскидку оцінити.
В нас вистачає оцих ПЗРК різних, і Стінгери, і Джавеліни, і так далі. Вистачає зараз у мобільних групах, ви не знаєте? От
Ну, трохи знаю, скажімо так, такого добра ніколи не буває багато, але, ну, щоб саме був якийсь гострий дефіцит, то поки ніби ні, поки ще не жаліємося.
Угу. Слава Богу. Зрозуміло, тоді будемо очікувати ще раз оновленої інформації стосовно використання безпілотників, дронів камікадзе. Є таке, немає, будемо обговорювати в будь-якому разі.
Да, цікавенько, да.
Розвіювати фейки, розвінчувати якісь міфи і так далі. Я вам дякую, пане Євгене, за те, що долучились. З нами спілкувався ветеран АТО, військовий глядач Євген Дикий. І вам, друзі, дякую за те, що залишаєте, сподіваюся, там от знизу свою вподобайку, лайкайте, пишіть свої думки в коментарях під цією розмовою і підписуйтесь на «Фокус» для того, аби залишатися у фокусі всіх важливих подій. На все добре, слава Україні!
Героям слава!